Так, коли мені кажуть, що поїхали там на заправочку, наляли в двадцяточку там 5 літрів. Та мені каже, того стане. Там в мене 20 гектар. Я обробляю, там мені того стане там 5 літрів у двадцяточку. Не знаю. Перша соточка зараз залетить. І то ми ще навіть, хлопці, не починали. А обробляємо ми херню гектар. Акумулятор, звісно, дохлий, сівший, ну, але качає та й качає. Уже не руками. А ну видно, не видно. Перша соточка, хлопці. Як там на заправці? 5 літрів хватить? І то в мене комбайн бере 16 літрів на гектар. Небагато. То можете орієнтуватися, скільки ми жахнули.